Доброго дня! Вітаю вас на каналі. Сьогоднішня тема відео – опалювання вашого будинку каміном. Тобто виключно каміном, без використання інших опалювальних пристроїв. Наскільки це ефективно, чи це взагалі можливо, і наскільки це економно, і з якими труднощами ви стикнетеся під час експлуатації каміна в такому режимі. Скільки йде дров, скільки і взагалі як правильно встановити такий камін. Поділюся власним досвідом, спробую вам відповісти на ці питання. Отже, я планував опалювати свій будинок газом, підвів газ, зробив котельню, зробив розв'язку котельні. Але, на жаль, у газовщиків є свої вимоги по пуску в експлуатацію, і я розумів, що їх не виконаю. Планував опалюватися електричними конвекторами і про всяк випадок зробив невеликий запас дров для того, в тих випадках, якщо будуть вимикати електрику, щоб я хоча б каміном міг підтримувати якусь температуру в будинку. Так, тепер розкажу трішки про власне камін. Це український виробник, фірма Saven, кутова топка 15 кВт. Що можна сказати? Що камін підключений з подачею повітря з вулиці в топочну камеру. При такій подачі КПД каміна буде максимальне, оскільки ви не використовуєте нагріте повітря з кімнати для процесу горіння, а берете його з вулиці. Відповідно, КПД буде вище. Незважаючи на те, що на самому каміні є регулювання подачі повітря, яке надходить у камеру згоряння, і його можна привести до мінімуму, було додатково встановлено дросельну заслонку на 110-ту трубу, яка підводить повітря з вулиці. Ось така дросельна заслонка, її повністю закриваєш, коли камін не експлуатується, і тоді немає теплотрат в будівлі. Холодне повітря не потрапляє вам в ваше помешкання. Також в процесі монтажу за порадою монтажника, до речі, передаю вітання Олександру, дуже класний спеціаліст фірми Saven. Так ось він порадив зробити розводку теплого повітря по двох верхніх кімнатах. Технічно це виглядає як спеціальний термостійкий рукав, який з одного боку приєднується до коробу, в якому знаходиться камін, і другий кінець виходить в якійсь кімнаті. І таким чином під час роботи каміна частина тепла передається також в ці кімнати. Там не дуже висока температура, в мене вийшло десь приблизно 35-40 градусів подача, що цілком приємно і цілком комфортно при роботі каміну. До речі, моя порада: обов'язково плануйте, де будуть проходити рукави для роздачі тепла, оскільки можуть виникнути проблеми на етапі, коли, наприклад, ви будете монтувати каналізаційні труби. Як це вийшло у мене, тобто я змонтував рукава, після цього прийшли сантехніки, сказали, що не можуть змонтувати каналізаційні труби, довелося все розбирати, потім знову викликати майстра. Тобто все плануйте заздалегідь.
Враховуючи, що шахта димохідної труби каміну знаходиться близько до шахти комунікацій, які йдуть на дах будинку, я також вирішив встановити в цю шахту ось такий градусник, зробив спеціальний лючок для того, щоб контролювати температуру. Ну, забігаючи наперед, скажу, що температура ніколи не підіймалася в цій шахті там більше 35 градусів, тому все окей. Ну що ж, поговорили про модель каміна, про нюанси його встановлення. Давайте тепер поговоримо про те, наскільки ж ефективно він працює, як добре він гріє і які є проблеми при експлуатації. Ну, основна проблема очікує нас на етапі розпалу каміну, особливо якщо у вас не дуже сухі дрова. Це, звісно, не проблема. Можна використати ось такий імпровізований дуйчик і розпалити камін. Якщо дуже вологі дрова, камін буде гаснути. В принципі, в мене дрова були 30% не більше, але можна було взяти більш сухі. Але якщо вам вдалося запалити камін і там підтримується горіння, то температура в будинку набирається доволі швидко. Навіть при морозі, ось за кілька годин вийшли на 16,7 градусів. Далі навіть трошки було більше, майже до 19. Там уже виникає навіть інша проблема, що стає просто трошки жарко людям працювати, і вони намагаються не так, придушувати камін, щоб він не так інтенсивно горів. Загалом камін, таке враження, віддає основну свою енергію через скло, тобто він гріє через ось це скло, там температура доходила до 100 градусів, і через верхню вентиляційну решітку, яка знаходиться в коробі каміна. Ну і додатково через ось ці рукава, які вже розходяться по кімнатам. Що ж, тепер поговоримо про витрату дров та про економіку. Однієї закладки в каміні в середньому вистачає на 3 години горіння. Тобто це за умови, що ви вже прогріли приміщення і можете трішки прикрутити заслонку, щоб процес горіння був повільніший. Якщо прикинути, скільки дров пішло там по часу там, на обігрів, скажу так, опалювалось лише в будні дні, на вихідних працювала все-таки електрика, і почали десь всередині листопада опалювати, і ось на момент середини січня, це вважай 2 місяці, ушло, грубо кажучи, 5 складометрів дров. Ось і рахуйте. Я думаю, якщо ви будете камін використовувати в режимі в екстреному, то вам цих 5 складометрів точно вистачить. Якщо ви все-таки думаєте, що камін ви будете використовувати як основне джерело опалення, я би, звісно, брав більше дров, мабуть, 10 складометрів. Повторюсь, оскільки ще вихідні дні не пораховані і ще й зима не закінчена. Поговоримо про економічну сторону питання. В режимі опалення лише каміном в місяць буде витрачено приблизно 2,5, можливо трошки більше складометра дров.
Якщо опалювати електрикою в режимі, щоб хата не замерзла, тобто це 12-15 градусів, піде 350 гривень за електрику в день, тобто майже 10 тисяч в місяць. Уже вдвічі вигідніше. Я, наприклад, дрова купував 5 складометрів на 2 місяці за 9 тисяч гривень. І основний нюанс: якщо намагатися електрикою піднімати температуру вище, ніж просто режим, щоб хата не замерзла, то, звісно, у вас піде більше електрики. Тобто камін вигідно. При експлуатації ніяких проблем з каміном не було, він днями працював, грівся, нічого йому не було, взагалі без проблем. Єдина проблема – це брудне скло. Воно забруднюється і ви нічого з цим не зробите. Не знаю, з чим це пов'язано, або невдала модель, ось ця кутова, або не працює система типу чисте скло, або це вогкі дрова, або це те, що притушували вогонь, щоб він так тлів трошки, не сильно жарив. Не знаю, з чим це пов'язано, але скло у вас буде мати дуже швидко ось такий вигляд. Що ж, сподіваюсь, відео було для вас цікавим. Хтось, можливо, здобуде якийсь цінний досвід. Якщо будуть будь-які запитання, будь ласка, залишайте в коментарях до цього відео, буду намагатися дати відповідь. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Дякую за увагу. До побачення.